Artlist.io.
Всім привіт! Це буде влог з Бакоти, я вже з неї приїхала, але зараз будемо розповідати про всі наші пригоди, а також про ціни, де можна зупинитися та як туди доїхати.
Потяг до Кам'янця і назад нам обійшовся по студентському в 320 гривень.
Music licensing reimagined.
Трошки не видно, ми зараз в Козятині, у нас потяг зараз стоїть. Мені не спиться, тому я вийшла просто на вулицю. Там майже всі сплять, як і Ліза не спить. Ліза молодець, всі сплять. Ну, вони, може, теж молодці. Але мені просто нудно. Але то, це було цікаво. Ми повечеряли <laughs> неочікувано. І зараз їдемо. Зранку будемо в Кам'янці.
Головна порада від мене – намагайтесь спати.
Artlist.io.
Тут я поспала всього 2,5 години. До речі, чому саме до Кам'янця? Тому що звідти найближче їхати до самої Бакоти, всього 40 хвилин автобусом. Таке виспане щасливе лице тут прям капець. Ну, а так як не дарма ми приїхали до Кам'янця, вирішили перекусити та піти освоїтись в цьому взагалі місті.
Music licensing reimagined.
До речі, прикольний камінь, якщо його типа потерти, то Бог вас благословить. Ми потерли. І Бог далі дійсно нас благословив, звісно. Я потерла локті, в Лізи натерло дуже сильно її туфлі, тому Ярик у нас ішов босиком, спасибо Ярику.
Artlist.io.
Точно, весь цей час сумки були в камері схову, де за одну сумку ми заплатили 55 гривень. А далі почапали ми на автовокзал до автобусу. І мали ж ми доїхати спокійно, але ні, як виявилось, наш готель знаходиться в Комарові, на іншій стороні річки, а ми мали приїхати до Бакоти.
Music licensing reimagined.
Випитавши інших пасажирів автобусу, ми знайшли номер чоловіка, який керує яхтою і міг би нас перевезти. І тоді почалось найцікавіше. Ми, звісно, йшли 4,5 кілометра під палючим сонцем для того, щоб вийти до тої грьобаної води. За таку реальну офігезну морську подорож ми заплатили 1200 гривень, але нас було шестеро і в нас було дуже дохіра сумок, тому ми їхали двома ходками.
Artlist.io.
В описі готелю було, що 800 метрів від води. А ми добралися до води, і цих 800 метрів ми піднімалися горою до гори. Ми думали, ми побачимося з Богом тієї ж секунди.
Заселились ми в Paradise House, а щодо наших відгуків та цін я розкажу трошки згодом.
Music licensing reimagined.
Ми бронювали два люксових номери та просили додати матраси в кожну з кімнат, але замість матрасів нам дали звичайний просто номер без доплати. Також на території є басейн, досить неглибокий, літня кухня, якою можуть користуватися всі, мангали, котики, шезлонги, а також більярдний великий стіл.
Music licensing reimagined.
Нарешті, відпочивши, ми приготували собі вечерю, там було скудненько, звісно, але поїли смачно. З нами ще познайомився ось такий котик, ми назвали його Сергій. А так як все ще не дуже сезон, тому ми були єдиними відвідувачами в готелі. А саме через це ми кантувалися весь час біля більярду. Це він відчув себе блогером і рішив зняти влог, скільки там, ну десь 3:00 ночі.
Artlist.io.
Мы жарим чай.
Вообще кипяток. А ні, не
Кипенький.
Я думаю, не full закривати, а прикривати, щоб ми мали контроль, воно все
В 11 ночі. Щоб ми бачили, що там.
Ну, так і надо робити.
Ми все одно.
Реально, люди, надо поспать. Цієї ночі я знову спала, ну, години 3 максимум. Нам місцеві розповіли, що в середу там проходить базар, тому ми вирішили, що а чому б нам не піти, ми теж вообще-то вже місні.
Music licensing reimagined.
Купили трошки овочів, і там малина по 50 гривень літрова банка, ви прикиньте. Сніданок, до речі, входить у вартість готелю. Ми поснідали і пішли відсипатися.
Тебе посадять, по-моєму, тут не тебе посадять.
І поки всі зараз там грають в більярд і тусять, я вирішила трошки полежати, бо насправді дуже втомилася і соціум мене трошки задовбав. Я, звісно, їх всіх люблю, але відпочивати теж треба.
Artlist.io.
Далі цей соціум мене ще раз задовбав, і я просто ушла погуляти. Блін, ну якби в мене було хороше настроєння, то я б зняла те, як ми робили шашлик. Точніше, не ми, а троє людей з нас робили шашлик. Але я знову вирішила піти погуляти і подивіться, яка там красота була. А на наступний ранок двоє у нас отримали сніданок після того, як прибрали в своєму номері.
Music licensing reimagined.
Ну, бо так надо.
Давайте про морозиво. Як тобі?
Ой, очень вкусно.
Так, щас, давай.
А куди ти викинула, Олен?
Як?
Половину мороженого злизав Ярик просто.
Що?
Цю вареню теж злизав Ярик. Я просто пломбірчика поїла. Смачно.
Мені дуже сподобалось морозиво, вкусне очень.
Artlist.io.
Аж так, видно, що тобі сподобалось.
Зебра, я люблю зебру.
От нефиг делать ми влаштували фотосесію, як і в більярді, так і в басейні. Фоток вийшло як багато, якщо цікаво, подивіться в інсті.
Music Licensing reimagined.
И все будет хорошо. Но как же еще вылечиться в домашних условиях? Возьмите презерватив, влейте воды, заморозьте, вставьте в анал. Подождите 5 минут.
Охуенно.
А далі ми ще вирішили піти на захід сонця, щоб теж пофотографуватися. Після чого ми, уже коли було темно, пішли на полуничне поле та трохи скомуниздили полунички.
Music licensing reimagined.
А вночі ми всі разом дивились на зорі, тому що цієї ночі був зорепад. А зараз розкажу щодо готелю. Місцевість, номери, господарка – абсолютно все нам сподобалось. Сніданки теж були смачними, але щодо оплати в нас були дуже неприємні ситуації.
Бронювала
Бронювала я готель по телефону через дзвінок. І в дзвінку було зазначено, що люксовий номер коштує 1500 гривень за ніч.
І
Він двохмісний, але нам можуть занести туди матрас.
Artlist.io.
Тобто виходить, що за два номери на 3 ночі в нас би було 9 тисяч гривень. І в останній день нам кажуть, що ми маємо заплатити 10 тисяч 900. Пояснюючи це тим, що це ж логічно, що ми мали б заплатити за матраси, доплатити за сніданок і заплатити за те, що ми раз користувались мангалом.
Music licensing reimagined.
Ми дійшли компромісу, щоб кожному було комфортно, ми заплатили замість 10 тисяч 900 10 тисяч 300. А вже на третій останній наш день ми зранку поснідали та пішли спускатися до катеру. Так як тепер нас він відвіз не до Бакоти, а до Колодіївки, ми заплатили 1500 гривень. Але інтернету там зовсім не було, ми не знали, до якої зупинки навіть йти, тому ми попросили лівих людей, щоб вони нас відвезли.
Artlist.io.
До речі, маршрутка до Бакоти 110 гривень, маршрутка з Колодіївки до Кам'янця 65. А далі все по базі: Кам'янська фортеця, прогулянки, фотографії і також ще поїли. А в потязі ми познайомились з ще одним хлопчиною та грали з ним в карти.
Music licensing reimagined.
Ось така от вийшла поїздка. Останній день я майже кадрів не знімала, але, сподіваюсь, було цікаво. Дякую за перегляд та всім па-па.